Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. 25 грудня 2024 року о 3 годині 55 хвилин UTC з аеропорту Баку вилетів літак Embraer E190 рейсом Juliet 28 243 до аеропорту Грозний. Про цей політ ви попросили мене розповісти і дати оцінку як діючого пілота. Це буде персональна моя думка, заснована на льотному досвіді. А перед цим хочу запропонувати вам відсканувати ось цей QR-код і внести ваш донат. Ми продовжуємо збір коштів спільно з фондом «Повернись живим» для придбання мобільного пункту керування безпілотними літальними апаратами. І після цього, як зберемо, ми передамо цей пункт Збройним силам України. Донат будь-якого розміру дуже важливий для нас. Допомога Збройним силам України – це наближення нашої перемоги. У нашій перемозі я впевнений на 100%. А для збільшення кількості донатів необхідно збільшити кількість підписників нашого каналу. Тому обов'язково, хто не підписаний, підписуємось, пишемо великі коментарі, натискаємо вподобайку та обов'язково розповсюджуємо, ділимось цим відео з друзями, знайомими та поширюємо у різноманітних соціальних мережах. Зараз повертаємось до рейсу азербайджанських авіаліній «АзалАвіа». Виконувався рейс на літаку Embraer E190 Alfa Romeo, бортовий номер 4К Alfa Zulu 65. Країна-виробник цього літака Бразилія, і він був зроблений, випущений в червні 2013 року, тобто літаку 11,5 років, ну, можна сказати, що літак новий.
Виліт відбувся о 3:55 UTC, це Universal Time Coordinated, міжнародний координований час, за яким виконуються польоти у всьому світу, де б ви не летіли. О 5 годині десь літак UTC літак знизився і почав виконувати заходи на посадку в аеропорту Грозний. Погода була льотна і відповідала мінімуму аеродрому, мінімуму літака, мінімуму екіпажу. Ось я вам показую скріншот погоди за 4:30 UTC, за 5 UTC, 5:02 UTC та 5:28 UTC. Видимість в аеропорту була хороша і стабільна – 3500 метрів. Нижній край хмарності прийнятний і був відповідно 700 футів, це десь 210 метрів, 1400 футів, це 425 метрів, 800 футів – 240 метрів і 1200 футів – це 365 метрів. Це в жодному разі не можна назвати туманом, тобто туману там не було. Літак виповнив 3 заходи, але посадку йому не давали. І відправляли літак на друге коло. Після третього заходу і виходу на друге коло літак таки не отримав дозволу на посадку, і екіпаж запросив вихід на запасний аеродром, на свій базовий аеропорт Баку. Це сталося о 8 годині 11 хвилин 50 секунд за місцевим часом, або 5 годин 11 хвилин 50 UTC. <clears throat> В описі до цього відео є розшифрування переговорів екіпажу зі службою руху. Ну, цей переговори я взяв в інтернеті. Ну, за його автентичність не можу 100% відповідати, але дуже-дуже схоже на правду. Відповідно до цього запису між 5 години 14 хвилин і 5 години 16 хвилин UTC сталося сильне пошкодження літака внаслідок зовнішнього впливу. Ну, я гадаю, це був зовнішній взрив якоїсь ракети. Екіпаж це сприйняв як зіткнення з птахами. Саме відсюди з'явилася інформація про птахів. Екіпаж доповів про серйозні проблеми в управлінні літака і потім про відмову в гідросистемі. Саме через ці відмови екіпаж і запитував погоду у найближчих аеропортах. Це Мінеральні води та Махачкала.
Ну, відмови, які сталися в літаку, були дуже-дуже серйозні. І це нормальна процедура, екіпаж по процедурам компанії, документам бажав виконати посадку на ближайшому аеропорту. Чому не дали, не знаю. Пілотам все ж таки вдалося стабілізувати літак, тобто літак керувався і летів. Це ж більше часу він летів. А я впевнений, що зробити це було непросто. І бачу, що тут робота професіоналів. Пілоти дуже гарно навчені. Що сталося далі, зможе відповісти тільки слідство. Ну, що зробити? Необхідно прослухати запис переговорів, які збереглися на літаку у чорних скриньках. І після цього стане зрозуміло, чому не виконувалась посадка у Мінеральних Водах чи Махачкалі. А найголовніше, треба дізнатися, чому екіпаж відмовився від рішення повернутися до свого базового аеропорту Баку. Ну, наприклад, в нашій авіакомпанії у разі виникнення будь-яких проблем з літаком у польоті, і якщо є можливість долетіти безпечно до базового аеропорту, ми це робимо. Ну, для нас зараз базовий аеропорт – це Лейпциг, де я зараз і знаходжусь. І ми в цьому разі 100% вибираємо рішення політ на базу. Тому належить дізнатися, хто чи що змусило екіпаж прямувати до Казахстану через все море в аеропорт Актау. І от коли я вперше 25 грудня почув про цей рейс Баку, Грозний, і потім дивлюсь катастрофа в Актау, в мене це викликало такий подив, така географія польоту. Ну, наприклад, візьміть, уявіть собі рейс Берлін, Прага, а запасний при цьому обран Лондон. Це абсолютно нелогічно. Тому і такий був подив, і я почав читати про все про цей політ. А зараз продовжимо. Літак летить, висота польоту 2400 метрів, вище не можна, бо кабіна розгерметизована. По кадрах в кабіні ви бачили, що кабіна вся в дірках, кисневі маски вилетіли і висять. Це сталося тому, що спрацював сигнал, розгерметизація і користуйся киснем.
Після того, як літак отримав зовнішні пошкодження, він зміг набрати висоту 4500 метрів. Ось там він і отримав сигнал «Розгерметизація». Ну і по правилах він знизився до безпечної висоти 2400 метрів. Пілоти неймовірними зусиллями, я це бачу, тримали літак та летіли над морем. А потім почався заход на посадку до Актау. По ресурсу Flight Radar 24 видно, як непросто було тримати літак у прямолінійному збалансованому польоті. І ви бачите, як змінювалась висота польоту та швидкість на фінальному етапі. Це просто я не можу зрозуміти, як так можна утримувати літак. Згідно, от ви це бачите, це Flight Radar 24. Ви бачите, що протягом 20 хвилин екіпаж робив все можливе, щоб завершити політ і врятувати життя пасажирів. Ну, чому це сталося? Екіпаж був збалансований, але він почав готуватися до посадки. А <clears throat> готуватися до посадки – це значить змінювати режим польоту. Наприклад, там закрилки треба випустити, зменшити швидкість. А все це привело до зміни зусиль на кермах. І почався ця розкачка. Ви бачите, було три спроби зайти на посадку, і екіпажу це, по-перше, не вдалося. Вони заходили на посадку на злітно-посадкову смугу 11. Це було дуже-дуже непросто. Фінальні кадри, які ви бачили перед зіткненням, говорять про бажання все ж таки вийти на посадкову смугу, але ефективність керма висоти була недостатньою. Я так уявляю в голові, як пілоти до самого зіткнення з землею тягнуть штурвали на себе, от десь отак аж до упору. Але оті руйнування літака, які вони отримали в небі над Грозним, не дали змоги завершити політ. І ще Flight Radar 24 дав таку картинку. От подивіться, як виглядало зниження і спроба зайти на посадку в форматі 3D. Це трудно собі, як мені, як пілоту, уявити, як літак ще тримався у повітрі. Тільки завдяки професіоналізму пілотів було збережено все ж таки кілька життів пасажирів і членів екіпажу.
А тепер настав час розслідування цієї катастрофи. І все зараз залежатиме від розслідувачів. Дізнаємось ми всю правду чи ні. Але я впевнений, що маючи таку кількість зафіксованих фактів, правда має перемогти. Окремо, все ж таки хочу відзначити супер роботу кабінного екіпажу. Ну, це стюардеси. Ви бачили кадри в пасажирській кабіні, які знімали саме пасажири. Паніки не було ніякої. В кабіні досить спокійно. Я вас запевняю на 100%, це зробити дуже непросто. Отак я бачив цей політ. А ви обов'язково пишіть коментарі, запитуйте, я постараюсь відповісти, якщо це буде в моїй компетенції. <laughs> Одразу ж бачу одне запитання від вас. Чому Flightradar працює так нестабільно? Відмітка літака то є, то пропадає. Ну, це залежить від багатьох чинників. Це стійкість роботи відповідача літака, це робота спутникового приймача GPS, а також робота наземних приймачів. Є у Flightradar такі спеціальні наземні приймачі Flightradar 24. Тому, коли літак на низькій висоті, наприклад, над морем, це приводить до того, що пропадає сигнал. І цей сигнал з'явився, ми бачимо, тільки при наближенні до берегової межі. І завдяки цьому ми побачили, як екіпаж боровся за виживання літака та людей. І як постскриптум після цього відео ви бачите основні висновки. Туману не було. Хтось вимусив екіпаж летіти не на базовий аеропорт, а через все Каспійське море. І ми бачимо, що літати над простором Росії дуже небезпечно. Тому всім потрібно уявити собі, що не треба підтримувати агресора, ні треба виконувати польоти в його країну. Це дуже, дуже небезпечно. Робіть висновки.
Завершимо це відео, ну таке сумне відео вийшло, все ж таки позитивними якимись позитивом. Я вітаю вас з прийдешнім Новим роком і з Різдвом Христовим. І дуже приємно, я отримав отаку листівочку від Артура і Кеті Сніден. Вони мешкають в Аризоні, і я персонально з Артуром знайомий, це мій друг. Я зустрічався з ним десь 5 років тому, тому дуже-дуже приємно. Я цю листівочку ось тут на стінці десь закріплю, і вона буде мені нагадувати про хороших людей. Це все. Слава Збройним силам України, слава Україні і смерть проклятим окупантам. А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!